Ну, хлопці, об'ясніть мені, будь ласка, на милість, тільки чесно, чому ви не хочете купляти отакі ось скаути? А бачите, скільки стоїть скаутів? От. Ката беруть трактора, ці кентаври, скаути, щось, ну, дуже рідко навіть питають, в чому проблема? Дивіться, тут файні мости, редуктори не з 24, тут все відповідає. Тут йде кевовський мотор 495, теж непоганий, компресор, ресівер, база висока, тобто 28 на 20, там колесо. Мости теж тут не з 24, бачите, в тих кабінниках. Потім примусова гідравліка, достатня кількість гідровиходів. Тут все файно зроблено. Лакокрасочний і обліцовка сам по кузову, то все в скаутах одне з самих кращих, в принципі, з Китаю бюджетного сегменту. Там круче, понятно, там ЛОВОЛ, ДТЗ, але там і ціна, відповідно, відрізняється досить суттєво. І дивіться, яка кабінка в нього. Ну, чим не вам не файний тракторець. Вона і компактна. Він не входить супервисокий, він там стане нормально вам в гараж чи куди треба. Вот. При цьому тут же зробили, обшили ту кабіну, файно зробили. Тут, дивіться, всі деталі, там, всі мелочі, все гарно. Бачите, коврик такий м'ягенький, педальки підвісні, управління все по боках, управління гідравлікою, управління гідровиходами, гідропарами, реверс під ліву руку, сідать зручно, сидіть, дивіться, яке кресло королівське просто. Файне, з регулюваннями, зі спинкою, з підлокотниками, з тими пасами безпеки. Сюди кепочку кинули, сюди свою там поставили собі якийсь напіток, бачите? Ось о, таке робоче місце виглядає. Камера навіть заднього огляду, я не знаю, яку вона практично несе користь. Вот, ну, тим не менш вона є, хіба що люку нема. От люку то що нема. Вот, но є версія з кондиціонером, кому треба, як то кажуть, прохлаждатися. Мафон є з USB, з флешку можна вставити, слухати музику файну на ньому. Вот. Тут все зручно зроблено, тут таке все. Ну, я не розумію, в чому проблема, що не так з тим трактором. Вот, 24 рік, 4 місяць, новесенька техніка, хороша. Вот. Кабінничок такий, маса виключена, я зараз не заведу його. Шторка є, все, шпіньк, бачите, як м'яко. Вентилятор. Такий во. Ну, сама, як для трактора, кабіна сама по собі нормальна. Кресло, бачите, регулюється жорсткость. Тут реверс у нас є. Дві швидкості валу відбору потужності. Передній мост підключається отут.
Все. Блокировка. То понижена, повишена, то передача. Перша, друга, третя, четверта. Вот. Гідравліка. Ручний газ тут на рулі. Все зручно, все файно зроблено. Тут світло, тут то все. Роздільні гальма. Зчеплення м'яко ходить. Ніяких тут дирок нема, все, кабіна зашита герметично повністю. От і до. Буде лізти пилюка йти, не буде нічого. Тут, ну, понятно, там по електриці трохи моменти є, там по тому, ну то у всіх китайцях є такі моменти, розумієте? Китайці у всіх, хоч Ловол, хоч Донфен, хоч Скаут, хоч ДТЗ, хоч Кентавр, якого ви не возьмете китайця, буде проблема у вас якась <laughs> колись. От. Двері оці. Дуже їх треба обережно, бо та дверь, вона стоїть 400 баксів, по-моєму. Стекло саме стоїть 400 баксів. Вот. Чи 200, я не пам'ятаю, а може і 200. Ну, коротше, все одно не 1000 гривень. І якщо, а воно б'ється дуже, дуже легко, тому що тут вся така здорова дверь, і тут ото кріплення верхнє, воно йде прямо до скла. Тобто, якщо тут була б якась рамка, то на майбутнє, якась рамка металічна, яка тримає двері, то було б набагато файніше. Но то таке, я знаю, що люди, багато хто вже їздить без дверей, їх важко дуже замовити. Вони є в наліччі, але їх треба замовляти, чекати. Вот. По світу ми маємо вся діодна оптика. Тут додаткове світло, там зверху стоїть світло, повторителі габаритів, стопів. Тут теж оптика лінзована і теж світодіоди, енергойомка. Вот. Крила виконані більш-менш нормально теж. Ходова часть, гідропідсилювач в захисті стоїть тут. Скаут, от, модель називається 2024 рік, 4 місяць. Скаут ТЕ 504 на КМовському моторі. Так, тут ще якась характеристика, габаритні розміри. КПП 8х8. Кількість обертів. Не пише вагу чомусь, то странно. Но він десь важить в районі 2 тонн. Той трактор. Він, ну, є важчі 50-ки, да. Вот, колесна база в нас 16, ні, 20 радіус, тут 20 радіус на 8,5. 8,3, вибачаюсь. І тут 12,4 на 28. Резина Armor. Резина файна. Вот. Такий тракторець. Я не розумію, в чому причина, тому що в нас і є їх досить 40-й стоять, одна 50-ка ще стоїть, і ось 50-ка Зіберта, сама свіжа. Навіть такий є проблисковий маячок. Їздить по-модному можна. Вот. І Підсвітка номера. Ну, тут таке по мелочах, але воно багато в чому продумано, зроблено. І не беруть люди, ну, не особо беруть, я так скажу. Ну, не самий популярний. Я не знаю, в чому проблема. Напишіть мені, може, хто експлуатує ту техніку. Вот. Тож, я розумію, все, но тож не кентавр там 300, <laughs> 35. Ось, як валить дим, бляха, йде, їде, тако їдеш, і Отче наш читаєш. Вот, чи доїдеш, чи ні. Вот. Напишіть, файні трактора, насправді, ну, за свої гроші, напевно. Вот.